Міжнародний благодійний фонд «savED» в рамках благодійної кампанії «До школи знов» разом з небайдужими українцями, міжнародною спільнотою та бізнесом організували освітню допомогу на суму понад 1,3 мільйона гривень для дітей Миколаївщини.
Ми в шкільному укритті Первомайської громади, де у дітей сьогодні свято. Фонд savED у партнерстві з Lenovo, Choose Love та Reimagine Ukraine створив проект забезпечення блекаутних рюкзачків для цих дітей. Ми живемо в дуже важких умовах постійних відключень світла, і завдяки фонду і партнерам у дітей є можливість нормалізувати ситуацію та бути трохи більше захищеними в умовах постійних відключень.
Передано понад 450 блекаутних рюкзаків для школярів з усім необхідним для навчання під час відключень світла – павербанками, світловідбивними елементами, акумуляторними лампами тощо.
Світло вимикалося це 3 рази на добу, вранці, в обід і ввечері. Це перешкода для дистанційного навчання, так як є діти, в яких, наприклад, немає безперебійників або немає тих самих павербанків для того, щоб заряджати свої гаджети. Тому я думаю, що сьогодні дуже гарна нагода, що діти отримали і лампи, і павербанки. І я думаю, що, можливо, як покращиться їхнє <laughs> і навчання, і вихід саме на уроки.
Близько 100 рюкзаків команда фонду, партнери від компанії Lenovo та представники Миколаївської ОВА привезли школярам особисто у Первомайську громаду в освітній центр «Вулик». Решту рюкзаків передадуть учням у селах Зелений Гай, Шевченкове та Широке.
Компанія Lenovo ще з 2022 року приєдналась до ініціатив savED. Тоді ще це була Чернігівська область. Ми також долучились до надання технічної допомоги одному з навчальних закладів Чернігівщини. І до сьогодні ми продовжуємо співпрацю.
Первомайське 8 місяців було на лінії вогню. Дві місцеві школи зруйновано, а учні вже третій рік навчаються дистанційно. Аби дати дітям можливість проводити час разом офлайн у Первомайському, команда savED облаштувала для дітей громади освітній центр «Вулик».
На початку 2023 року почалися перші проекти на Миколаївщині за підтримки обласної військової адміністрації, особисто Віталія Олександровича Кіма, який всеціло сприяв діяльності фонду. Були відкриті цифрові навчальні центри формату «Вулик». Їх на сьогодні вже в Миколаївській області більше 20. Реалізуються інші проекти, такі як UActive, реалізуються проекти створення освітньої інфраструктури, в першу чергу укриттів для освіти.
Допомогу передали саме в ті населені пункти регіону, де точилися активні бойові дії, внаслідок яких були зруйновані навчальні заклади і діти тепер вимушені займатися дистанційно. Тож такі рюкзаки стануть у нагоді для навчання. Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».